Там розкрадають гроші, там бруківку кладуть просто в болото. Є жителі, які підтримують, є жителі, які розуміють. Ну, легше всього сказати, що нічого не робимо. Провокаційне питання виділяємо на підтримку Збройних сил України. З великими запитаннями до влади.
Розпочинаємо наше інтерв'ю із коротенького бліц-опитування. Чи готові ви?
Так, звичайно.
Улюблена традиція.
Казати синові, що я його люблю.
Малина чи лохина?
Звичайно, лохіна.
Місце, що надихає в Лановецькій громаді.
Молодьків.
Перша школа чи друга школа?
<laughs> Провокаційне питання, питання перспективи. Краще так, дам відповідь.
Улюблене кредо або ж улюблений вислів.
Активність людей породжує дії влади.
Які досягнення Лановецької громади за останні роки ви вважаєте найвагомішими?
Тут я можу сказати в першу чергу, це співпраця з міжнародними донорами, які в першу чергу нас навчили працювати, от, і підказали, де в нас є які проблеми. З другої сторони, я можу сказати, що це розвиток інфраструктури Лановецької громади, це, знову ж відкриття нових цікавих локацій в Лановецькій громаді, це розвиток туризму, який цього року запрацював вперше там за десять років, це розвиток освіти, розвиток нашої медицини, соціальної сфери, підтримки ветеранів і, і, і низку інших. Тобто є що Лановецькій громаді сказати і є що показати вже.
Як змінилась Лановецька громада під час повномасштабної війни?
Ну, власне, хотілося б запитати в першу чергу наших жителів, як змінилася Лановецька громада під час повномасштабної війни. Я думаю, що не настільки аж буде, знаєте, позитивна відповідь, тому що незадоволення між нашими жителями, між людьми взагалі по Україні воно є. Багато питань і викликів на рахунок розвитку інфраструктури, вони залишаються невирішеними, і зараз це не є такою аж легкою, легким шляхом для вирішення проблеми. Але в загальному можу сказати, що Лановецька громада навіть після повномасштабного вторгнення вона має свої позитивні результати на рахунок розвитку, і це, ну, в першу чергу, скажу так, це, от що я хотів би відмітити, так, це таки дійсно злагоджена робота команди Лановецької міської ради, всіх працівників старостинських округів від початку повномасштабного вторгнення по сьогодні. Тобто кожен виконував свою функцію, кожен виконував своє завдання, і кінцевий результат, в принципі, є. Так? Це робота нашого центру надання адміністративних послуг. Також потрібно відмітити, що вони відпрацювали в оцей піковий період багато. Тобто всі сфери Лановецької громади працювали як один годиночок. Це одне з великих досягнень. Друге досягнення і дуже велике досягнення – це створення волонтерського руху в нас в Лановецькій громаді. Третє – це міжнародна співпраця і підписання договорів співпраці з містом Лінген, Німеччина, з містом Замость, Польща, з містом Мондрагоне, Італія. От недавно ми підписали, так, і напрацювання з ними низку проєктів.
Цікаво, як саме ви підтримуєте ветеранів і військовослужбовців та їхніх сімей?
два і дев'ять мільйона гривень вже виділено, так? Ну і ще планується там кошти до кінця року виділятися і залучатися з міського бюджету.
Ну, чи це багато, чи це мало, ну це відносно. Так, когось є бюджети набагато більше, там громад, вони можуть дозволити собі більше. Раніше, коли податок з доходу фізичних осіб, так зване Пе Де Фе О, залишалося в громадах і громади мали військові частини, зрозуміло, що кошти акумулювалися в громадах набагато більше, вони виділяли більші кошти. У нас військових частин не було, і автоматично у нас Пе Де Фе О не осідало, ми виходимо з того бюджету, який в нас є. Але ми на то не дивимося і знову ж відшукуємо бюджет і виділяємо на підтримку Збройних сил України.
Романе Володимировичу, мешканці Лановецької громади неодноразово висловлюють незадоволення станом доріг та якістю їхнього ремонту. Як можете прокоментувати цю ситуацію?
Я з людьми повністю солідарний і е, з людьми в одному човні, тому що я також і житель Лановецької громади. От, і тут потрібно зробити розмежування е, виключно по дорогах і кому вони належать, і хто ними е, управляє. Так? Тобто, якщо взяти дорогу Ланівці-Тернопіль, до прикладу, це є дорога Р сорок три, яка відноситься до служби автомобільних доріг. І йде е, фінансування з державного бюджету якраз таки на службу автомобільних доріг по утриманню цієї дороги. Друге, є всі сполучення е, на села, так, і проходять через села, до інших сіл доїжджають. Це е, дороги, які підпорядковані е, управлінню капі-, управлінню капітального будівництва обласної військової адміністрації міста Тернопіль. От, також в них іде державне фінансування, і вони отримують і всі ці дороги. І третє – це комунальні дороги, які є на утриманні Лановецької міської ради. І ми з місцевого бюджету виділяємо кошти якраз таки для проведення ямкового ремонту, вкладання там певних частинок або територій асфальтним покриттям і закупівля щебеневого щебеню для вкладання там щебеневого покриття на дороги. Тобто це якраз три дороги, які є. От, але ми як місцевий бюджет маємо можливість виділяти кошти з нашого міського бюджету е, до служби автомобільних доріг, до прикладу, чи е, управління капітального будівництва для того, щоб е, надати свою частку співфінансування на покращення дорожнього покриття в Лановецькій громаді. От, так, цього року ми е, виділили вісімсот шістдесят тисяч гривень з бюджету на утримання доріг, але я розумію прекрасно, що ці кошти – це капля в морі для нашої там взагалі інфраструктури дорожньої Лановецької громади. Тобто тут е, ми бачимо проблематику, ми розуміємо, що ми зробити багато чого не можемо, ну от, але максимально стараємося забезпечити е, дорожнє покриття.
У межах проєкту «Безбар'єрний маршрут» було облаштовано тротуарну доріжку, що також викликало нарікання з боку мешканців. Чи справді це сьогодні важливо і чи плануєте продовжувати?
Я читав ці коментарі, нехай не всі, але я читав. І Я прийшов до висновку досить простого. Коментарі пишуть, перше, фейкові сторінки для того, щоб розігнати соціальну якусь таку напругу в громаді. Ну і це ж зрозуміло, для чого це робиться, так? Потрібно, щоб якийсь, якийсь були такі дисбаланс між жителями, і це потрібно роз'єднати. Я не знаю, для чого це роблять, але можу здогадуватись. З другої сторони, я зрозумів, що є люди, які не розуміють необхідності якраз таки безбар'єрного простору в Лановецькій громаді. Тому що, знаєте, всі, хто ходять на своїх двох, вони дуже герої. Так? І вони ніколи не оцінять того, як людина чи на кріслі колісному, чи десь там на милицях іде, чи десь поранений наш військовий іде. Йому потрібно навіть по вулиці Грушевського, на цьому невеличкому кусочку, так, було потрібно ходити через ці рови. Я розумію, що всі військові, вони рано чи пізно повернуться, і багато з них є поранених. От. І коли вони повернуться і скажуть, перепрошую, а що ви робили увесь цей час протягом повномасштабного вторгнення? Що, а де, а чому я не можу проїхати, а чому тут в мене якісь є проблеми, а чому тут? Тому ми будемо ставити акцент.
Лановецький заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один імені Юрія Коваля отримав цьогоріч державну субвенцію у розмірі чотири цілих чотири мільйони гривень на облаштування сучасних кабінетів природничо-математичного циклу. Чи можете пояснити, що це за фінансування, адже стверджують, що це розкрадання коштів із бюджету громади?
Це є державна субвенція, яку ми використовуємо. І Лановецькій громаді пощастило дуже сильно, тому що з п'ятдесяти п'яти громад Лановецької, Тернопільської області отримало тільки п'ять громад субвенцію, в тому числі Лановецька громада. І я з гордістю говорю, що ми отримали ті кошти. І, і перше, не міський голова оголошує закупівлі, а для того є директор і уповноважені особи Лановецької школи імені Юрія Комаля номер один, які там проводять свою бухгалтерську роботу, це раз. От вони оголошують тендер, це офіційна прозора закупівля на всі ці кабінети, які повинні бути, це напрямок системи освіти, це покращення матеріально-технічної бази, знову ж, нашим дітям. От, і ми говоримо про кабінети фізики, біології, хімії і математики. Так? Тобто це чотири напрямки, які розвиваються, і наші діти отримують додаткову послугу. Я взагалі не розумію, в чому тут проблема. Просто поговорити, коментарі пописати, чи ну, ну для чого не розумію. Тобто ми, знову ж вертаюсь до попереднього, ми вкладали в освіту, ми так будемо вкладати.
Зважаючи на усі ці коментарі, так, трішки негатив у соціальних мережах, як ви реагуєте на критику від жителів громади?
Я думаю, ті, хто пишуть негативні коментарі, хотіли почути, Боже мій, я так, так беру до серця, але якщо чесно, критику я сприймаю досить позитивно, і з критики я беру свої плюси.
І не більше, і не менше. Я вибираю звідти плюси. Чи я розумію, що це за людина, чи компетентна, чи ні, чи правильна там критика. Ну, люба критика – це окей, це нормально, це потрібно, якби не було, зовсім було по-другому. Тому я сприймаю це досить гарно і досить позитивно. Основний такий меседж хотів би донести нашим жителям, які пишуть негативні коментарі, що перед тим, як ви пишете коментарі, в першу чергу потрібно подумати, чи той коментар принесе якийсь результат, ну, не тільки для вас, а для нашої громади. Тому що низка неправдивих коментарів, так як я говорив, перше, вони роз'єднують суспільство, вони сіють негативну думку, але не забувайте те, що всі наші міжнародні партнери, які є, вони якраз таки читають ті коментарі і вони дивляться, як громада наша працює. І кожен негативний, причому безглуздий негативний коментар, він приводить до дисбалансу міжнародної співпраці і до е, запитання міжнародних донорів, чи потрібно в Лановецьку громаду вкладати кошти, чи не потрібно. Тому коментар я сприймаю повністю всю критику. Якщо це дійсно конструктивна критика, до роботи виправляємо. Але якщо це просто критика, щоб роз'єднати або дисбаланс зробити, то я її не сприймаю.
Попри усі негативні зауваги, що вас надихає та мотивує у вашій сфері діяльності?
Мене надихає, може так глобально, банально, Лановецька громада. Мене надихає довіра жителів. Мене надихає те, що ми зробили колосальну роботу по розвитку нашої громади. От, і мене надихають наші Збройні сили саме своєю силою, завзятістю і незламністю. Тому в нас немає виходу, нам тільки треба рухатись вперед.
Що для вас означає бути частиною Лановецької громади?
Жити в Лановецькій громаді, творити в Лановецькій громаді і бути спільно в одному човні з нашими жителями.
І на завершення, що б хотіли сказати, побажати мешканцям, жителям Лановецької громади?
Єдине, що хотів би побажати мешканцям Лановецької громади та, в принципі, України в цілому, це закінчення війни, якнайшвидшого закінчення війни і повернення всіх наших військовослужбовців в рідні домівки до сімей. Далі ми зробимо все. Саме головне, щоб наші військові повернулися і закінчилась війна. Все дуже просто.